Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій. І сьогодні в нас неділя. І як ви вже зрозуміли, тому що фон не такий, як завжди, не авториночний, то сьогодні огляду цін по авторинку Луцьк не буде. Ми вже в Німеччину приїхали, є в нас тут кілька справ по поверненню ПДВ, бо прийшлося так, скажімо так, змусили приїхати сюди, бо не дуже хочуть вертати ПДВ. Тому прийшлось пертися сюди. За кілька машин назбиралася вже нормальна сума і треба їх повернути. Заодно, можливо, подивимося, щось купимо для своїх замовників, можливо, познімаємо ціни. Все, що попадеться нам цікаве по дорозі, ви все побачите. Така невеличка мандрівочка з поверненням своїх грошей. Бо замахали в житті продавці, як ми так між собою перевізники їх називають, чорнота, типа. Ну, можливо, не дуже гарно, але вони чомусь дуже часто люблять намахувати на поверненні ПДВ. Отже, у нас, сподіваюся, що буде цікава така мандрівочка невелика. Вона якось зненацька організувалася. Отже, поїдемо, заберемо свої грошики і подивимось, що можна купити. Подивимось, можливо, огляд цін. Постараюсь показати ще огляд цін по Нідерландах. Отже, погнали, кому цікаво. Ну, друзі, бачите, у нас поїздочка організувалась не, як то кажеться, трошки непланово, і навіть на заправочних станціях такі є Serveway в Німеччині, такі є, як би сказати, зупиночні пункти, на яких можна там щось перекусити, сходити в туалет, туди-сюди, але навіть вони сьогодні в неділю закриті. Я не встиг купити продукти в Польщі, в Україні, в Німеччині нафіг все закрито. Що буду кушати, не знаю. Отакі гарненькі зупиночні пункти пороблені по всій Німеччині. Зроблено все для далекобійників, то наша машинка відпочиває. Нещодавно тільки приїхала з Нідерландів і знов сюди повертаємось вже по своїх справах. Отже, отакі гарненькі зроблені пункти. Сьогодні неділя, в суботу-неділю тіри в Німеччині не їздять. Всі стоять, відпочивають по закону. Не можна, навіть якщо дуже хочеться, там дуже великі штрафи йдуть. Так що все організовано, все чисто, все чемно.
Ось ми, друзі, за сьогоднішній день ми проїхали 1184 кілометри. І ще нам їхати в дорозі біля 200 кілометрів до нашого місця ночування. Щоб відпочити трошки і завтра все в роботу. До речі, хотів похвастатись, з одним військовим перетинали кордон, він там в справах їздив, зробив мені такий подаруночок. Такий от герб 95-ї бригади. Він щось там трошки забув, треба розвернути, щоб я вас бачив. Він щось там трошки заблукав з автобусом, не вийшло, не вийшло йому. І поспішав в Краков на літак в аеропорт. Попросився довести. Прямо до аеропорта чоловіка довіз, і він був дуже вдячний. Таку наліпочку мені подарував. Дуже дякуємо, гарної йому дороги. Наші військові їдуть на навчання і хай їм, як то кажеться, боженька допомагає, бо там багато він цікавого розказував, багато їм класних штук пообіцяли навчити, показати і дати в користування, щоб бити ту кацапню. Отже, отакі от просто новинки сьогоднішнього дня. Завтра буде цікаво. Погнали. До речі, друзі, зверніть увагу, в Німеччині вже 21:45, <laughs> як світло на вулиці. В Україні на годину вже більше. Отакі от відмінності бувають. Просто цікаво. Ну, я нарешті заїхав на черговий зупиночний пункт, де можна хоч трошки перекусити, бо нічого з собою не взяв. Абсолютно цілий день, вже другі сутки толком нічого не їв, пару годин всього спав, не страшно. Ціни кінські, бутерброди по 5-6 євро, водичка 2,50, 3,50, пиво щось там 3,50, водичка просто попити щось Еван, хай там модна вода, там 3,50 теж, кола 2,50, ну просто космічні ціни, як для нас, тому беремо, йдемо щось трошки дешевше і йдемо шукаємо далі. Так, взяли бутербродик і все-таки вирішив взяти я пиво на вечір, бо воно <laughs> виходить плюс-мінус те саме, але якось трошки смачніше тої коли. Так, друзі, розпаковка. Вечеря дальнобойщика, як то кажеться. Але щось така дуже дорога вечеря виходить. Цей сендвіч малесенький. Ну, може, не дуже малесенький, але ціна на нього, як вроді би він там кінг-конговський. 6 євро. 6 євро і бутилочка пива 3,50. Ну, коротше, космос якийсь виходить. Космос, але Кока-Кола вже в мене не лізе, взяв пиво, бо <laughs> поки доїду, трішки захочеться щось попити. Кава вже не лізе, кола вже не лізе, води вже напився. Коротше, їдемо відпочивати, і завтра буде день робочий.
Що, друзі, приїхали на нашу знайому парковочку. Хочемо подивитися. Міганчики заїхали, треба глянути. Але бачите, у них всі автомобілі без цін. Без цін, ціни всі в інтернеті. Хотів вам швиденько розказати по цінам, а воно не проходить. Так, друзі, саме цей міганчик нас цікавив, але, якщо чесно, він у нас трохи дорого стає. Він на класній комплектації, Bose, на ксеноні, адаптивному, вмивачі, панорами, все таке. Але є але, для України то не є дуже добре, бо вона має підкраси. Дверка, дверка, крило. <laughs> Бляха-муха, і з тої сторони крило, і далі я вже не ходив, бо не цікаво. Але він цікавий своєю комплектацією, панорамою і все іншим. Пробіг 207 тисяч. Такий стан, звісно, бруднуватий, так як завжди. І по поводу сідушок, бо часто кажуть, о, перешили, бо там уже 400 пробіг. Ось, будь ласка, 207 пробіг, сідушка репнута, їх майже в усіх перешивають. Немає в тому проблеми ніякої. Коротше, дарма приперся я сюди. Вроді ділер знайомий, каже, я не знаю, я не розумію. Коротше, дарма тільки приперся. Другий ще був класний Меган, але українці вже купили. О, він навіть з гумою, він нічого за гуму не казав. Можливо, це не від селя, не знаю, але він нам в будь-якому випадку не цікавий. Бо є підкраси по лівій стороні, по правій. Коротше, дорого стає, має бути без підкрасів або 1-2. Так що йдемо, шукаємо далі. Такий Мондео, ще один GT Line, але в хетчбекові ще й купешка. Ця дводверна. Машин багато. Походимо, зараз подивимося. Ну що ж, друзі, так буває. Три Мігана вибрали, забронювали, типу, вроді би все добре. Але вони всі накрашені. Пробіги гарні, дійсно, ціни адекватні. Ну як адекватні, трошки вищі, але готові платити люди за нормальну машину. Але накрашені в нас не хочуть, тому їдемо далі, шукаємо далі.
Так, друзі, приїхали ще в один гаражик подивитися того шикарного меганчика. За нього сверлять купу грошей, аж 6 тисяч євро за 12 рік. Я вже думав, що він буде ідеальний, 205 пробіг. 205 пробіг, стан гарний. Але, бачите, фарбована дверочка є. І фарбований, і підшпакльований у нас арочка. Аж 700. То якби за 6 штук євро, то коротше трошки занадто, бо він стає тільки нам в Україні 9800. То коротше не буде діла з нього. Це заїхали в черговий автосалон, дивимося такого фордіка. Непоганий ніби фордік. 4700 він коштує. Вже експорт сказали, фінішна ціна, типу. На кожі, на всьому. 13 рік, 260 пробіг. Але по тій стороні є вся сторона крашена, то напевно ми її брати не будемо. Все інше трошки задорого. Трошки дорого. Не знаю, що вам ще. БМВшка якась старіша. Зафірка. О, А5 Шкода. Тоже ціна на неї космос. 4250. Це сьомий рік, 1,6 бензин. На зафірку щось ціни не бачу. Добре, їдемо далі, подивимось щось ще. Так, ще поїхали в привата подивитися отакий шикарний Volkswagen Golf, 11 рік, 230 пробіг, 5200 за нього ціна. І він виглядає просто суперово. Суперово, він дуже гарно обслужений, ремні, диски, щеплення, все зроблено. Але є три підкрасика. Ну от, друзі, так і виходить. Подивилися пару машинок в приватів. Машини класні, обслужені повністю до всіх мілочей, але є по 2, по 3, по 4 підкраси. Просто косметичних підкраси без шпаклівки. Оцей черговий гольф синенький подивились, машина класна, крута, мужик особо не торгується. Але ті підкраси, блін, я не знаю. Вже напевно, що якось люди починають помаленьку привикати, але ще ніяк не звикнуть, що в машині, коли 10 років і більше, можуть бути підкраси і нічого страшного, якщо вона технічно в суперстані. Цей синій гольф має там щось 212 чи щось таке пробігу. Просто в суперстані, нове щеплення, нові форсунки. Ні, не форсунки, шайби під форсунками. Щось він там, ремінь ГРМ він поміняв, всі масла, фільтра.
І є три підкраса. Просто три дверочки передуті. Я її просто не беру, того що ніхто потім її не захоче. 5300 вона коштує, чи 5250, щось таке. Він там особо не торгується, але я ж кажу, що вона просто навіть не цікава. Навіть торгуватися особо нема смисла, бо нікому ти її потім не продаси і не докажеш, що там, скільки там нерозмитнення, майже 3000 доларів на Гольф 6, 1,6 дизель, 11-12 рік. Плюс вона 5200 коштує, 850 доставка, там якісь 200-300 доларів заробити і виходить 9, там щось в районі 9500, 9300, 9700, не треба порахувати точно, десь біля 9500 вона вийде. Ще там витрати якісь там свої дорожні, ставити там якісь там 100-200 доларів. От і виходить, що дуже дорого. А і ще й з підкрасами. І тоді ніхто його не хоче, але машина класна. Як бути, не знаю. От їжу, шукаю. Вже сьогодні замахався їх дивитися. Купили Renault Grand Scenic, випхали мене під задницю, почав там я щось трошки знімати, там товщиноміром, то все. Коротше, він почав виганяти, я вже так гроші дав, кажу, ладно, давай беремо. Хоча зрозумів, що там крило мальоване. Як воно буде <laughs> продаватися в нас, я не знаю, але машина класна. Щось там біля 200 пробігу і вигнали мене, коротше, не дали мені познімати нічого. Бо побачили товщиномір, там діагностику, кажуть, все, век, виходь і все. Коротше, такі діла. А ми в чудовому містечку, забув, як називається. Отака тихенька голландська. Село якесь, мабуть, не знаю. Я забув, як називається, бо в тих назвах плаваю трошки. В Німеччині я краще знаю. Ну, коротше, будемо шукати, де переночувати.
Поверните направо, затем ваше место.